Доброго дня, шановні друзі! Нагадую вам, що правительство Ірландії надає всебічну допомогу українцям, що прибули на територію України. У тому числі пропонує безкоштовну психологічну допомогу через спеціалістів на платформі My Mind. І сьогодні я хочу відповісти на деякі питання стосовно цієї допомоги. Тож перше питання. Чому при бронюванні першої зустрічі мені пропонують заплатити 50 євро? Це стандартна процедура. Вам треба натиснути кнопку «Пізніше». Наступного дня ваш запит буде оброблено і ви отримаєте автоматичний код на 6 безкоштовних сесій. Якщо цього не відбулося, напишіть в офіс, і це питання буде вирішено терміново. У будь-якому випадку ця допомога безкоштовна. Друге питання – це чи можу я обрати іншого спеціаліста, якщо перший мені не підходить. Так, ви можете обрати будь-якого спеціаліста, також можете змінити спеціаліста, якщо відчуваєте, що співпраця з даним спеціалістом не дає вам потрібного результату. Причина може бути будь-яка. Тож загалом ви можете звернутися до 6 спеціалістів безкоштовно. З кожним буде одна консультація. Чи можу я відміняти сесії? Так, ви можете відмінити сесію не пізніше, як за 24 години, але якщо ви відмінили дві сесії, то більше не маєте можливості отримувати допомогу безкоштовно. Усі наступні сесії будуть платні. Тож, перш ніж бронювати консультування, ретельно впевніться, що ви будете вчасно і отримаєте необхідну допомогу. Зараз є лише невелика кількість спеціалістів, які працюють з українцями, тож звертаюсь до вас з проханням цінувати наш час також. Як швидко я можу отримати допомогу? Ви можете забронювати зустріч не раніше, як за 24 години і не пізніше, як за 2 тижні. Допомога надається згідно з розписом вільного часу. Якщо всі часи спеціаліста зайняті, чекайте, доки звільниться час. Ми можемо додавати собі робочі часи в залежності від необхідності. І, можливо, спеціаліст зробить для вас виключення, але я прошу вас не зловживати цим, бо ми і так працюємо наповну. Тож сподіваюся, що дала зрозумілі відповіді на питання. Чекаю вас на своїх консультаціях. Доброго здоров'я вам!